Доброго вам ранку! В Києві 6 година, в нас 9 година вечора. Так, Тео? Ти засмучений?
Так.
Чому?
Тому що не можу зібрати Рубіка
Кубіка Рубіка.
Так.
Я думаю, що це через те, що ти втомлений і тобі треба поспати.
Угу.
Так.
Угу.
Що я хочу розказати? Теодору сьогодні в школі видали комп'ютер, так? Ти щасливий? Працював за комп'ютером сьогодні? Також сьогодні я побачила від вчительки з України завдання, і вони, я вам скажу, вони важкенькі, важкенькі. Але, мабуть, завтра ми з тобою їх зробимо, так, Тео?
Угу.
Ти зробиш, а я буду тобі просто казати, що робити, так?
Угу.
Так, по навчанню все. Ходила на роботу. На роботі працювала. Перші 40 хвилин мітинг, потім робила роботу. Останні 40 хвилин вирішила подивитися, що там на робочому сайті, які є вакансії. Немає вакансій ніяких для мене, але потім я сьогодні прийшла додому і подивилася цей самий робочий сайт. І побачила, що мені підняли зарплату на 2 долари на годину, і тепер я заробляю 20 доларів на годину. Зарплату підняли 2 тижні назад. Я дізналася про це сьогодні. І мій вечір став класним. Він до цього був не класний, а потім став класний, коли я дізналася, що мені підняли зарплату. Тобто те, що я казала про підвищення, мене, мабуть, підвищили. Тут ось, що ти робиш?
Нічого.
Нічого. От. Це відобразилось на зарплаті, але побачу я більшу зарплату в наступній платіжці, в наступну п'ятницю. Мені подобається, що тут зарплата кожні 2 тижні. От. І ще подобається, що мені її підняли так швидко. Я, ну, справді щаслива. Це 20 доларів на годину, це як? Класно ж, правда?
Угу.
По вирахуванню податків я отримуватиму 16. 16,05. Також сьогодні, Тодось, ти знаєш, що сьогодні за день? Ми з тобою 100 днів в Канаді. 100 днів ми в Канаді, 100 днів щось робимо. 100 днів могли би робити більше. Теодор вміє читати 10 слів. Я також вмію читати 10 слів. Не спускайся, будь ласка, нижче, мені так незручно.
Добре.
Можеш взагалі не зніматися в моїх відео, якщо хочеш.
А, ти можеш продовжити.
Ну, так я знаю, що я можу продовжити. Бачите, дитина мені дозволяє. Що ти можеш сказати про Канаду за ці 100 днів?
За ці 100 днів школа була дуже-дуже класною і І я сьогодні був радий, тому що моя пляшка падала, але вона не розбивалась.
Багато разів падала?
Так, аж три.
Три рази падала. Нова пляшечка. А як вона падала?
Або ну, завжди я випадково підштовхав її.
Випадково штовхав пляшечку. Тепер я розумію, як попередні дві розбилися. Сядь, будь ласка. Що, завтра ми їдемо в Пласт, в Едмонтон. Теодора буде перша здибанка. Побачимо, що там як. І вже дуже пізно, ми хочемо спати, я хочу спати. Теодор хоче обніматися, а сім'я ще готує яблучний сік. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Кажу це, тому що мені залишилося 322 людини до 1000. Ні, не 322, 222. О, 222, яке хороше число. І коли у мене буде 222 людини і 1000 підписників, я зможу підключити монетизацію на каналі. А монетизація — це означає копієчка до копієчка до копієчки до мого будиночка. Так що не соромтеся підписуватися, не соромтеся писати коментарі, не соромтеся порадити ці вечірні скучні відео комусь іще. Коли мені наступного разу піднімуть зарплату, я обов'язково про це повідомлю. Бо ну, це все. А, і ще сьогодні проходив повз мене менеджер, який начальник мого супервайзера, моїх двох супервайзерів і ще третього супервайзера. І я якраз розкладала всякі штуки по полицях, і він каже: "Ну що, тобі подобається ця робота?" Я кажу: "Нормальна робота. Але, кажу, більше мені подобається працювати за комп'ютером". Кажу, за комп'ютером працювати зашибісь. З таблицями оце в Excel. І він такий: "Хорошо". А я така: яка я молодець. Все, гарного вам дня. У нас завтра тепла погода, і ми з тобою поїдемо розважатися вдвох. О, все, добраніч. О, нам добраніч, вам гарного дня.